Дуже жорстко чіпляється в той руль зубами отак. Друзі, це відео для всіх учнів, які жорстко вчіпляються в кермо. Значить, як роблять учні? Вони вчіпляються в кермо, це обов'язкова складова, і крутять руль отак, отак, наче в останній раз. Потім не розуміють, коли його вирівнять, і роблять отак, отак, потім отак, потім отак, ми кудись ідемо. Дивіться, кермо працює набагато простіше, ніж ви собі думаєте. Я зараз буду там розвертатися, показчик повороту, пересвідчила, що нікого нема. Закручую кермо, а тепер дивіться, шок-контент зараз буде. Дивіться. Опа! Він навіть сам вирівнюється. Не так, красиво, красиво. Викручую кермо. Їду, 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 собі розвернулась назад, красиво повернула. Але не треба в той руль хапатись. Даю газику, опа! Все, і він сам вирівнявся. Ось така вам наглядна історія про те, що кермо крутиться насправді дуже легенько. Не треба за нього чіплятись, як останній раз.